Ночью, коли усі люди спали, ворог наніс ракетний удар по житлових будинках. Влучно дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення. Ми будемо триматися, допомагати один одному, все одно переможемо, все буде Україна.
Плавно тридцять вісім, склад з гуманітаркою пішов забрати.
Количество надо брать или с трех колен?
Должно быть так.